Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Усім привіт! Привіт, мої юні глядачі і гості сьогоднішньої програми. В мене для вас цікава історія, тому вмощуйтесь зручніше, і ми розпочинаємо. Сьогодні я хочу вам розказати історію про одних друзів, які каталися на велосипедах і, проїжджаючи повз будинок ще одного свого друга Васі, вирішили заїхати і забрати його з собою, тому що друзі їхали кататися на велосипедах до супермаркету, а потім у них був геніальний план піти гратися на болото.
Вася, привіт!
Привіт, хлопці!
Ми їдемо бавитися на маленьке болото за супермаркетом. Хочеш з нами?
Так, звісно, хочу. Але побіжу, запитаю у мами дозволу.
Перш ніж кудись іти з двору, треба питати в мами дозволу. Правильно робив Вася? Так, от і він вирішив побігти швиденько додому і запитати в мами дозволу. Йому подобалася ідея прогулянки до супермаркету, та ще й на велосипедах покататися можна. Вася швиденько забіг додому, навіть не роззуваючись, перестрибнув поріг.
Мамо, мамо, мої друзі їдуть кататися на велосипедах до супермаркету, а далі на болото. І я хочу з ними. Можна?
Ні, дорогенький, тобі небезпечно кататись по завантаженій машинами вулиці, а болото – це не місце для гри.
Чого мені ніколи не можна нічого робити?
Вася засмучений і навіть трошки обурений вийшов з дому повідомити сумну новину для своїх друзів, що мама його не відпускає з ними. Прийшовши до друзів, він сказав:
Ех, я не можу піти з вами. Мама не відпускає.
Шкода, але ми спішимо, тому поїдемо самі.
раз лишатися вдома, то лишайся вдома, а ми поїхали самі. Думаєте, сумно Васі було? Дуже сумно. Його кращі друзі поїхали кататися на велосипедах без нього. Васі не подобалася відповідь мами, і він думав про те, що його друзі такі щасливі, адже їм все можна, а одному Васі ніколи нічого не можна. Тому він вирішив запитати у мами, в чому ж проблема, чому вона його не відпускає кататися з друзями. Прийшовши додому, Вася побачив, що мама пече його улюблені пиріжки. Але хлопчика це зовсім не цікавило.
Я не розумію, чому я не можу піти з хлопцями.
Васильку, я більше не хочу про це чути. Ти повинен довіряти мені і розуміти, що я знаю, як буде краще для тебе.
Засмучений хлопчик знову вирішив піти на вулицю, щоб дочекатися повернення своїх друзів.
І, до речі, перед домом він бавився з повітряним змієм. Мабуть, це була єдина його забавка на той вечір. І тут, коли хлопчик гуляв по дворі, тримаючи свій повітряний змій, він почув голос сусідки.
Васю, будь ласка, підійди сюди. У мене є невеличка торбинка з мармуровими кульками, якими бавився мій хлопчик, коли він був у твоєму віці. Я хочу подарувати це тобі, якщо ти не проти.
Нічого собі! Це просто чудово! Я вам так вдячний, це неймовірно.
Хлопчик щиро подякував сусідці за гарний подарунок, і коли він відкрив пакет, то дуже здивувався. Вася сказав.
Які великі! У мене ще ніколи не було таких гарних кульок. Я ще раз дякую, пані Оксано.
Хлопчик радісний побіг додому похвалитися для матусі, які в нього є чудові кульки, новий подарунок. І поки він говорив з мамою, він навіть забув, що його друзі поїхали на болото кататися на велосипедах до супермаркету, а потім на болото поїхали. Він навіть забув про це. І тут він дивиться, приїжджає Мар'яна, якась така сумна і щось вигляд її не дуже. Хлопчик вибіг швиденько на двір і запитав у Мар'яни, що ж сталося і чому вона сама.
Ти щасливий, що залишився вдома. У тебе тепер є нові кульки, а нам на болоті було зовсім не цікаво. Я повністю намочила мої нові кросівки, а Давид сильно подряпав собі ногу, коли він переповзав під старою сіткою. Його мама сказала, що йому тепер треба робити уколи від стовбняка. Бідолашний Давид.
Тоді наш Василько вирішив показати для Мар'яни, що в нього є, і протягнув їй пакет із своїми кульками. Дівчинка подивилася на Василька і каже: бачиш, як тобі добре, бачиш, як тобі пощастило, що ти залишився вдома. Нам на болоті було зовсім не цікаво. Мар'яна поїхала на своєму велосипеді додому, а так як вже був вечір, Василько теж зайшов у дім. Вся сім'я зібралася для спільної молитви. Сім'я любила Бога, вони щовечора читали Біблію та молилися. Тато прочитав: «Надійся на Господа і добре чини». Потім він пояснював те, що як важливо в нашому житті довіряти Богові, бо Бог знає краще і Бог розуміє, що для людини краще. Василько поглянув на своїх батьків і сказав.
Тепер я знаю, що я також повинен довіряти моїм батькам. Ви завжди знаєте, як для мене буде найкраще.
Васю, я рада. Ти знаєш, що коли ти слухняний батькам, ти тоді довіряєш Богу і слухняний йому.
Василько зробив висновок з цієї історії.
Про те, що батьки справді знають краще. Батьки знають наперед і знають більше, ніж маленькі дітки. І як важливо в дитячому віці усвідомити, що добре ще й Богові довіряти, розуміти, що Бог контролює наше життя, Бог піклується про наше життя. В дитячому віці Бог піклується про вас через ваших батьків, через ваших бабусь, дідусів. І важливо дякувати Богу за те, що Він поруч з нами. Я хочу побажати вам, мої слухачі сьогоднішні, щоб ви довіряли Богу і довіряли своїм батькам. Не ображалися, якщо вам батьки будуть не дозволяти кудись іти гуляти чи робити якісь речі, тому що батьки знають краще, вони прожили більше на світі часу і вони пройшли якийсь життєвий досвід, тому вони розуміються в певних речах краще за нас. Тому я бажаю вам довіряти вашим батькам і довіряти Господу. А ще Теді, як завжди, нашим гостям дарує подарунки. Ви хочете отримати подарунки? І я хочу, щоб Теді дав вам подарунки. Теді, ти готовий? Дякуємо, Теді! Дякую вам, дорогі мої юні глядачі, за те, що дивитеся передачу «Веселі каруселі». Сподіваюся, що ця історія для вас сподобалася і, можливо, стане хорошим прикладом на майбутнє. Нехай Господь вас рясно благословить. Дякуйте своїм батькам за те, що вони у вас є, за те, що турбуються про вас. Довіряйте батькам і довіряйте Богові. До зустрічі!